Якщо дозволите, кілька питань. В першому таймі початок був, ну, непростий для Чорноморця, коли Дніпро з м'ячем, Дніпро з м'ячем дуже сильна потужна команда, але коли Дніпро без м'яча, ми бачили, що Чорноморець нав'язував свою гру, ну, були моменти. Потім знову Дніпро перехопив ініціативу і забив м'яч. Перший тайм як оцінюєте стосовно цього?
Ну, в цілому, так як ви прокоментували, воно десь так і десь було. Ну, в цілому я могло бути по-різному. Я розумію, що ми могли пропустити м'ячі. В цілому у нас були моменти, де ми могли забити. Але я думаю, що сьогодні перемога Дніпра закономірна. Вони були сильніші нас, і ми поздравляємо їх з перемогою.
Болівальники цікавляться, чому в заявку не потрапили Бральдо Філі, Дмитро Юсов. Що можемо відповісти?
Е, Ну, ми не, ми не можемо зараз пояснювати по всім, чого не попав, потім на заміни. Це наше, наше рішення було на сьогодні. І ну, лише по Юсову можу сказати, що це було вимушена міра, бо в нього є мікропошкодження.
А в другому таймі кілька разів рятував і Дмитро Непогодов, і стійка воріт. Що можемо сказати про ці моменти? Тобто Дніпро один, ну, знов під контроль взяв гру.
Ну, я вже все сказав по цьому.
Так.
Це я вже, в принципі, відповідав в першому, першій відповіді, що Дніпро сьогодні виграло закономірно, тут нема питань. І
Наступна гра з київським «Динамо». Чи вдасться психологічно підготуватися?
тут не, нема нічого. Ми повинні розуміти, що на даний момент, так як ми сьогодні поміряли сил, силами, е, ну, я буду так скажу сміло, що з топ-командою, ми розуміємо, що е, ми поки що нижче, нижче рівнем, чим Дніпро, наприклад, і е, це не означає, що у нас не було шансів абсолютних, ні. І Київ – це теж топ-команда, ну, але ми повинні готуватися і нам, е, е, зробити поправки, поправити помилки, виправити помилки і бути сильнішими, бо ми розуміємо, що конкурувати з топ-командами – це дуже непроста справа.
Колеги, щось будете питати?